Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео відтворюю стрічковий гердан з бісеру першої половини ХХ століття Міжгірського району Закарпатської області. Прикраса прямої форми, її можна пришити на стрічку або зробити застібку з фурнітури чи зав'язочки з ниток. Ширина прикраси 2,5 см, в довжину я робила 32 см. На її виготовлення загалом пішло 24 грами бісеру. Всього тут 6 кольорів, також можна зробити всі елементи однакового кольору. Якщо тебе зацікавила тема бісероплетіння, то запрошую на свій канал, там вже є чимало відео інструкцій на плетіння різних прикрас. А тим, хто вже підписаний і особливо спонсорам, окрема подяка за підтримку. Для сьогоднішнього гердану беру чешський бісер Преціоза 10 розміру. Номери кольорів підписала на екрані. Нитки кордем номер 60 від Луц білого кольору. Для початку відрізаю приблизно 3 метри нитки. Плести будемо на двох голках. Спробуйте, це не так важко, як здається. Заправляю по голці на кожен кінець нитки. Вирівнюю, щоб було приблизно однаково. Набираю 4 білі, 2 чорні, 1 білу бісеринки. Поміщаю їх на середину нитки. Голкою, що зі сторони, де 4 білі, нею проходжу в напрямку вверх в крайню білу бісеринку. Затягую на середині нитки. Вийшла форма краплі. На одну сторону набираю 4 білі, на іншу 3 білі. Тією голкою, де 3 штучки, проходжу в напрямку вверх в крайню четверту бісеринку. На сторону до білого бісеру набираю 4 білі, на іншу сторону набираю одну білу, одну синю, одну білу. Тією голкою, де менше бісеру, нею проходжу в напрямку вверх в крайню четверту білу бісеринку.
До білого бісеру на ту сторону набираю 4 білі, на іншу сторону 3 білі. Тим кінцем, де менше штучок, ним проходжу вгору в четверту крайню бісеринку. На сторону, де синя бісеринка, набираю одну чорну, на іншу сторону нанизую 4 білі, одну чорну. Тією голкою, де одна бісеринка, проходжу назустріч в крайню чорну. Це вийшов перший ряд і ширина нашого гердану. Верхню нитку поки що відкладаю в сторону, а на нижню нитку набираю 3 чорні бісеринки, вставляю голку вниз, ось тут йдуть 3 білі бісеринки, вставляю в середню з них. Нанизую одну білу, дві сині, вставляю голку вниз в синю бісеринку. Додаю 2 сині, одну білу вниз, в середню білу бісеринку найближчої дужки. 3 чорні відправляю вниз в нижню чорну бісеринку. Добре все поправляю. Нанизую 2 білі, 2 чорні. Вставляю голку в напрямку вверх в середню з трьох чорних бісеринок дужки. Набираю одну чорну, дві білі. Вставляю вгору в найближчу синю. Три сині відправляю вверх в верхню синю. Дві білі, одну чорну вставляю вгору в середню з трьох чорних бісеринок комірки. Сюди ж набираю одну чорну, на верхню нитку набираю дві білі, одну чорну. Тією голкою, де одна бісеринка, проходжу хрест-нахрест в крайню чорну. Ниточки помінялись місцями, верхню з них поки що відкладаю в сторону, буду набирати на нижню. Одну чорну та дві білі додаю вниз в найближчу білу бісеринку. Три білі вставляю вниз в середню синю.
Три білі відправляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Дві білі, одну чорну завожу вниз в нижню чорну. Не забувайте гарно затягувати. Набираю 4 білі, вставляю вверх в найближчу білу. 3 білі, рухаюсь вверх. Ще 3 білі. Також 3 білі відправляю вгору. Сюди ж набираю одну білу, на ліву нитку 3 білі. Тією голкою, де одна штучка, нею проходжу назустріч в крайню третю білу бісеринку. Ниточки помінялись місцями, верхню відкладаю в сторону, буду набирати на нижню. Нанизую 3 білі, рухаюсь в напрямку вниз. Далі 3 сині. Ще 3 сині. І 3 білі вставляю вниз в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати зверху. Набираю 4 білі, вставляю голку вгору в середину найближчої комірки. Дві помаранчеві, одна синя, вставляю вверх в середню синю. Одна синя, одна жовта, одна синя, також вгору в середню синю. Одна синя, дві помаранчеві. На праву нитку набираю одну білу, на ліву 3 білі. Тією голкою, де одна штучка, нею проходжу назустріч в третю білу бісеринку. На нижню нитку набираю 3 сині, рухаюсь в напрямку вниз.
Одна помаранчева, дві жовті, вниз в жовту бісеринку. Дві жовті, одна помаранчева, вниз в найближчу помаранчеву. Три сині вниз в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати зверху. Набираю 3 білі, одну синю, рухаюсь вгору. Далі вверх одна синя, дві жовті. Три помаранчеві. Дві жовті, одна синя. Сюди ж додаю одну синю, на ліву сторону набираю 3 білі, перехрещую їх в білу бісеринку. На нижню нитку набираю 3 сині і рухаюсь в напрямку вниз. Також вниз відправляю 2 жовті, одну помаранчеву. Одна помаранчева, дві жовті. Три сині вставляю вниз в найближчу білу. Додаю 3 білі, одну синю в напрямку вверх. Теж вгору вплітаю одну синю, дві помаранчеві. Три жовті. Зараз дві помаранчеві, одна синя. Сюди додаю одну синю, наліво набираю 3 білі, перехрещую їх в білу бісеринку. На нижню нитку набираю 2 білі, одну помаранчеву, напрямок вниз. Теж вниз додаю 3 сині.
Ще 3 сині. Одна помаранчева, 2 білі, вставляю вниз в найближчу білу бісеринку. Набираю 4 білі, рухаюсь в напрямку вгору. 2 білі, одна синя. Одна синя, одна біла, одна синя. Одна синя, дві білі. На праву нитку набираю одну білу, на ліву 3 білі. Проходжу хрест-нахрест. На нижню нитку нанизую 3 білі, напрямок вниз. Додаю вниз ще 3 рази по 3 білі бісеринки. Набираю 2 білі, 2 чорні, відправляю їх в напрямку вверх. Додаю 3 білі бісеринки вгору. Одна біла, одна синя, одна біла. 3 білі. Направо набираю одну чорну, на ліву сторону 2 білі, одну чорну. Тією голкою, де одна штучка, проходжу назустріч в чорну бісеринку. Нитки помінялись місцями, на нижню з них набираю 3 чорні, рухаюсь вниз. Теж вниз додаю одну білу, 2 сині. 2 сині, одна біла.
Три чорні вставляю вниз в нижню чорну. Дві білі, дві чорні, рухаюсь в напрямку вверх. Одна чорна, дві білі, вверх в найближчу синю. Три сині. Дві білі, одна чорна. Направо набираю одну чорну, на ліву сторону дві білі, одну чорну. Тією голкою, де одна штучка, нею проходжу назустріч в чорну бісеринку. Нитки помінялись місцями. На нижню з них набираю одну чорну, дві білі. Вставляю голку вниз в найближчу білу. Два рази по три білі бісеринки вплітаю вниз. Дві білі, одна чорна, вниз в нижню чорну. Набираю 4 білі, відправляю їх в напрямку вверх. До верху набираю 3 рази по 3 білі бісеринки. На праву сторону додаю одну білу, на ліву 3 білі, перехрещую їх між собою. На нижню нитку набираю 3 білі, напрямок вниз. Теж вниз вплітаю 3 червоні, ще 3 червоні. 3 білі вставляю вниз в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати зверху. Набираю 4 білі, вставляю голку вгору в середню білу. Дві жовті, одна червона.
Одна червона, одна синя, одна червона. Одна червона, дві жовті. Направо додаю одну білу, зліва три білі. Проходжу хрест-нахрест. На нижню ниточку набираю 3 червоні, рухаюсь в напрямку вниз. Одна жовта, дві сині, вниз в синю бісеринку. Дві сині, одна жовта. Три червоні вниз в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати зверху. Нанизую 3 білі, одну червону, вставляю голку вгору в середню червону. Одна червона, дві сині вгору, три помаранчеві, дві сині, одна червона. Сюди ж додаю одну червону, на ліву нитку 3 білі. Тим кінцем, де одна червона, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. На нижню нитку додаю 3 червоні, ряд йде вниз. Дві сині, одна помаранчева, вниз в середню помаранчеву. Одна помаранчева, дві сині. Три червоні вставляю вниз в найближчу білу бісеринку. Набираю 3 білі, одну червону, напрямок вгору. Одна червона, дві жовті, три сині, Дві жовті, одна червона. Сюди ж додаю одну червону, на ліву ниточку 3 білі. Тим кінцем, де одна червона, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. На нижню нитку набираю 2 білі, одну жовту. Ряд йде вниз. 3 червоні. Ще раз 3 червоні. Одна жовта, 2 білі. Вставляю вниз в найближчу білу. Набираю 4 білі, вставляю голку в напрямку вверх. 2 білі, одна червона. Одна червона, одна біла, одна червона. Одна червона, 2 білі. Направо набираю одну білу, наліво 3 білі. Проходжу хрест-нахрест в третю білу бісеринку. На нижню нитку додаю 3 білі в напрямку вниз. Донизу цього ряду вплітаю ще 3 рази по 3 білі бісеринки. Набираю 2 білі, 2 чорні, вставляю голку вгору. 3 білі теж вгору. Одна біла, одна синя, одна біла. 3 білі.
Праворуч одна чорна, ліворуч дві білі, одна чорна. Перехрещую їх між собою. Це був один рапорт. Далі плетіння повторюється. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити плести з того місця. Буде знову синій елемент, потім червоний, і вони так чередуються. Як додати нитку в такому плетінні, вже показувала в попередніх відео. Посилання залишу внизу. Я набрала 32 см довжини. З одного краю синя квітка, з іншого червона. В якості застібки закріплю сюди нитки муліне як зав'язочки. В якості застібки закріплю сюди нитки муліне як зав'язочки. Як їх робити, теж залишу окреме відео. Спочатку зробила занадто товсті, мені не сподобались. Зараз перероблю на ось такі тонші. Все так, здається, краще. З вас вподобайка за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.